Всім привіт! Починаю сьогодні новий влог. Зараз покажу вам, що я замовила на AliExpress, що мені прийшло. Дві покупочки. Одна дуже вдала, а друга, ну, так собі вдала. Розкажу вам про один нюанс, на який зверніть увагу, якщо також будете це замовляти.
Зараз
Збираємось на вуличку, вже на вулиці дуже тепло, тому, думаю, скоро будемо переходити вже з люльки на таку звичайну прогул... прогулянкову е- коляску. Хоча Гнат в мене ще не сидить, але там є таке зовсім лежаче навіть положення, тому, якщо що, навіть буде спати. На вулицю ми, в принципі, ходимо для того, щоб його трошки підкачати, щоб він потім добре спав удома. Хоча зараз цей номер вже не проходить, він в колясці на вулиці спить, тільки я заходжу в ліфт, все, очі відкриваються, наче ніколи і не спав. Трохи змінюється графік сну, я вже бачу, ось чотири з половиною місяці, але ну нічого, що робити, будемо підлаштовуватися. Синочок, ти на вулицю збираєшся? Збираєшся? Куртку нести? Куртку, шапку. Тяни, мама, і підемо вже, так? Все, погнали. Візьмемо вас з собою з нами на прогулянку. Ось, ми вже вдяглись на вулицю. Отак зараз виглядає наш весняний лук. Ну, мабуть, вже це йому тепло в цій куртці, але нехай ще пару разочків сходить, я на нього полюбуюсь трошки. Зараз треба дуже швидко вдягтися самій, поки він не кричить. Це в мене десь хвилинки дві-три на все про все. Інакше потім буде скандал. Все, я побігла. Все, чекаємо ліфт і їдемо. Всі готові? Готові. Так, отже, що я замовила цього разу на AliExpress. Це ось така іграшка, банан, гризунок, ось, бачите. На кінці така, як зубна щіточка. Ось, з боку ручки. Дуже класна річ, дитині дуже сподобалось. Ось, він її гризе зі всіх сторін. Потім покажу вам, вставлю сюди кадри, подивитись, як йому сподобалось. Він такий м'якенький, його зручно тримати маленькою ручкою, ось, і дуже зручно гризти. Тобто оця покупочка дуже зайшла.
Трошки гризем нову покупочку. От бананчик зайшов. Такий смачний. Гриз би його та гриз. Да, синок? Гриз би та гриз.
Так, а друга покупка була ось такі штучки. Побачила їх на сайті AliExpress, значить, це такі подовжувачі на бодіки. І подумала, оце клас, те, що треба. Не знаю, може у вас такого, такої проблеми немає, але в мене є, що ось бодік нам підходить по ширині, рукавчики всі добрі, але довжина трошки, ну, якби в натяжку. І знаєте, коли вже памперс тут одягаєш, то тут якби мало місця в ніжках. Я подумала, о, класна річ, куплю такі подовжувачі і якраз ще трошки поносимо ті бодіки, які нам стали маленькі. Але виявилося, що на цьому подовжувачі кнопочки великі, а на бодіку кнопочки маленькі. Це в нас бодіки шістдесят восьмого розміру. І вони просто не підходять один до одного. Раз і все, нічого не підходить. Ось, я трошки спочатку розстроїлась через це, думаю, клас. Оце замовила, супер, але потім, потім я взяла бодік сімдесят четвертого розміру і спробувала поміряти на ньому. І тут вже кнопочки всі співпали. Ось. Тут же великі ці кнопки, і вони вже класно підходять. Тому будемо подовжувати наступний розмір. Ну, тому трохи так, якби майте на увазі, якщо будете замовляти, я не знаю, як це подивитись на самому сайті AliExpress, я не побачила там розміру кнопок, щось не побачила. Тому дивіться, просто, ось бачите, раз, ну так міцно, але можна, можна, прикріпити їх можна. Ой. Ого, отак. Ось, і отак буде ще трошки. Ну, тому, коли ми виростемо вже з сімдесят четвертого розміру, тоді вже подивлюсь, наскільки це зручно. Хоча сама ідея, мені здається, непоганою. Ось так. Тому банану так, подовжувачем на бодіки, ну, майже так. А взагалі я люблю щось заказувати з сайту AliExpress, якісь такі дрібниці. Ось, іноді можна там щось взяти дійсно прикольне і вдвічі дешевше, ніж я б це замовила на наших сайтах. Ось, зараз хочу подивитись там силіконовий посуд дитячий. І ще хотіла щось для кухні там подивитись. Потім вам покажу, як прийде. А, до речі, весь цей заказ мені прийшов за шістнадцять днів. Хоча й було написано, що чекати три місяці. Але ні, дуже швидко, чотирнадцять днів все було. Ой, шістнадцять днів, шістнадцять днів і все було у мене.
Хотіла показати вам свій заказ з сайту. Я обожнюю замовляти дитячий одяг. Зараз мій найулюбленіший магазин – це Sinsay. Я там завжди замовляю щось онлайн. Там дуже часто якийсь розпродаж, акції або безкоштовна доставка. Щось таке вони завжди видумують. Мені там все подобається, якість і ціна там класна. Це мій останній заказ. Взяла отаку курточку, ми її вже вдягали. Ось це шістдесят восьмий розмір. Така ось кофточка на блискавці. Ось з капюшоном іде. Потім замовила дві шапочки. Одна така тоненька, а друга трошки товстенька, але вона завелика нам. Оця шапка, це в нас є такі і штани, і курточка, і кофточка, і все що завгодно з цими динозаврами. Дуже я люблю цей принт. Ось, тому не вистачало тільки шапки. А ця шапка буде, мабуть, вже на осінь, бо вона так трошки тянеться і трохи завелика. Це я брала на шість-дванадцять місяців. І штанці такі веселі, світленькі з Мікі Маусами. Це шістдесят восьмий розмір, він нам зараз якраз ось ідеально підходить. І штани, і кофточка, і курточка, все підійшло ідеально.
Ігнашка, скажи, тобі подобається, як мама тебе одягає? Каже, мама, мені все одно. Головне, щоб тобі подобалось, так? А там купуй, що хочеш. Адже насправді ми діток одягаємо для себе, їм вже справді все одно, що ми їм купуємо. Але я дуже люблю купувати дитячі речі і одягати його кожен день щось новеньке. Мені дуже подобається, коли він такий нарядний і гарненький. Да, Ігнашка? Дуже гарний. Ти в мене хлопчик дуже. <laughs> Клас. Все, пока-пока.
А ще хотіла вам пожалітись, як сильно в мене зараз випадає волосся. Це просто жах. Я не годую дитину грудьми і думала, що мене це омине. Ось що волосся випадати не буде, але ні. Десь починаючи з, мабуть, з двох місяців, як Ігнатику виповнилось два місяці, волосся просто почало лізти. О, я не знаю вже, що робити. Коли я мию, випадає ціла куча волосся.
Я себе
Заспокоюю тільки тим, що ну не може ж воно випасти, випасти все. Щось таке то залишиться. Ось, тому ну, сподіваюся, що це закінчиться коли-небудь. Ось, і щось в мене на голові залишиться. Але вже ось два місяці кожен день я бачу на щітці цілу купу волосся. Це мене лякає. Коли миєш волосся, випадає ціла
Ну, просто взагалі, волосся просто висипається, так скажемо. Хоча всю вагітність, всю вагітність не випало жодної волосини. Я думала, ну все, оце воно, мабуть, гормони так працюють, і тепер так буде завжди, що волосся буде завжди таке густеньке, красивеньке, але ні, не тут то було. Ось, я пила вітаміни, пропила, пропила курс, ось не знаю, щось допоможе чи ні, але сподіваюся, що щось таке все ж допоможе. Зараз в мене залишився кальцій, ще з часів вагітності, теж вирішила його допити, нехай буде, гірше не стане. Ось, але вирішила, що завтра піду його трошки підстригу, бо я не можу вже, дуже, ну, дуже сильно сипеться. Кончики взагалі стали ніякі, ну це не волосся, це якийсь страх. Так що завтра в мене буде вже нова стрижка. Так, сьогодні на вечерю готую цікаву страву. Побачила її на каналі Аліни Фуді. Вона сказала, що буде дуже смачно, ну зараз перевіримо. Потерта картопля, зелень та яйця. Це все, що нам знадобиться. Зі мною тут мій помічник Ігнашка. Трошки допомагає мамі. Так, все, розігріваємо сковородочку і готуємо. Натерту картоплю виклали на сковорідку, розрівняли її і на повільному вогні чекаємо, поки буде готово. Потім зверху зальємо яйцями з зеленню, також трохи просмажимо і млинець готов. Ось що вийшло. Ну все, трошки зачекаю, поки похолоне, і будемо коштувати. Вечеря готова. Так, дивіться, що я сьогодні забрала з нової пошти. Зараз відкриємо, покажу вам. Ось, бачите, це банкнота двадцять гривень, яку Нацбанк випустив в цьому році. От ось така вона. Бачите, з цієї сторони. Пам'ятаємо, не пробачимо ніколи. Клас. Тепер буде перша банкнота в моєї колекції банкнот. Все, сходила сьогодні в салон краси, підстригла трошечки свої кінчики. Так мені не подобається набагато, набагато більше. Я прям дуже задоволена такою довжиною волосся. Як каже мій майстер, то краще е, приходити до неї хоча б раз у три місяці, щоб поновлювати кінчики, так і волосся краще росте, і вигляд у зачіски більш охайний. Ну, кажу ще раз, мені подобається. Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам було сьогодні зі мною цікаво і до зустрічі у нових моїх відео. Бувайте!